Григорій Борзенко. Хитра лисичка. З циклу «Українські казки». Чи у великому, чи у маленькому лісі жили-були звірі. Жили дружно та весело. Поки дорослі займалися повсякденними справами, малюки вдавалися до дитячих забав. Зайченята весело гралися на галявині, ведмежата ті любили поштовхатися. І так зранку до вечора. Це й не дивно, хто з дітей не любить гратись. Звірятка, як і ви, дітки, були охочими до того, щоб смачно поїсти. Але на відміну від багатьох із вас, їх не потрібно було кликати двічі, якою б не була цікавою гра. А ось їжаки ті молодці. Вони грались з користю, змагалися, хто більше знайде в листі й траві яблук, що впали, смачних грибів і принесе їх на колючій спинці додому та отримає подяку від дорослих. Дружно та весело жили звірі. Але ось несподівано в ліс прийшла велика біда. Хоча неподалік лісу було невелике селище, люди ніколи не ображали звірів, йшли в ліс по гриби, ягоди або дрова. Та з недавніх пір оселився в тому селищі затятий мисливець і одразу ж повадився до лісу ходити. Прогриміли в лісі постріли, полилися у звіриних сім'ях сльози. Лісових мешканців охопили розгубленість, страх, розпач. Не перекидалися більше на галявині зайченята, не штовхалися ведмежата, не бігали їжаки. Усі боялися потрапити на очі злому мисливцю. А той, сп'янілий запалом, зовсім розперезався, почав приходити в ліс не тільки з рушницею, а й з лопатою. Він горячково рив глибокі ями, накривав їх зверху гілками, присипав листям. І робив це, слід сказати, чудово. Козуля, ведмідь і інші звірі, що нічого не підозрювали, ставши на гілки, провалювалися в пастку і не в силах були вибратися з неї. А рано вранці приходив мисливець, накидав на нещасного звіра петлю, витягав його з ями і вбивав, звалював на спину та поспішав додому зі здобиччю.
Довго терпіли звіри насильство, але нарешті терпець їм урвався. Зібралися вони на найбільшій у лісі галявині і почали міркувати, як захистити себе від злої напасті. Довго сперечалися і нарешті вирішили. Треба вибрати серед них найголовнішого звіра, щоб той міг захищати їх, або хоча б підказував, як це робити. З усіх боків посипалися пропозиції, хто, на думку того, хто запропонував, найсильніший, найсміливіший, найрозумніший. «Лев!» – кричали одні. «Ведмідь!» – заперечували інші. «Вовк!» – пропонували треті. З повної плутанини на високий пень схопилася лисиця і закликала всіх до тиші. Коли звірі замовкли, руда сказала: «Так ми, братики, нічого не вирішимо. Давайте міркувати розсудливо. Яким має бути ватажок? Правильно, найсильнішим, найхоробрішим, найрозумнішим і найкмітливішим». «Так», – ствердно зашуміли звіри. «Хто з нас найсильніший у лісі?» – запитала лисиця. Просте запитання, але задумалися звірі. А правда, хто? «Слон!» – пролунали голоси. «Він найсильніший, найбільше дерево, як пушинку піднімає». «Згодна», – мовила лисиця, – «а хто найхоробріший?» «Лев!» – загомоніли довкола, «він ніколи і нікого не боїться». «Добре», – продовжувала лисичка, «ну, а хто найрозумніший, найкмітливіший, найвигадливіший і найхитріший?» «Ти, лисичко», – закричали дружні звірі, – «ти на хитрощі та вигадки справді майстриня». Ось і вирішили, спокійно сказала лисиця, дочекавшись тиші. Навіщо звалювати на одного таке важке та небезпечне завдання? От троє разом і придумаємо, як урятуватися від мисливця. Чудово! Загомоніли звіри. Але егоїстичний слон не погодився і голосно оповістив: «Навіщо мені допомога лева, а тим паче нікчемної лисиці? Я й сам впораюся з мисливцем. І з завтрашнього дня нога жодного лиходія не ступить у наш ліс». Слон постояв ще хвилинку і потім, безцеремонно покинувши галявину, вирушив у ліс.
Прийшовши до великого узлісся, взявся за роботу. Валив великі дерева, підбирав сухостій і тяг все це до стежки, що вела із селища до лісу. «Ось завалю стежку», – думав слон, і мисливець, прийшовши сюди вранці, не зможе подолати перешкоди і поверне назад. Довго, зранку й допізна працював слон. Тяжко крехчучи, він тягав важкі колоди, щоб мисливець не зміг розкидати їх. Цілу гору з колод виклав. Тут навіть найсильніший мисливець не пройде. Добросовісна і віддана праця завжди викликала повагу, а от якщо вона марна, то яка ж вже тут повага? Сильний був слон, працьовитий, але одного не врахував. Не треба мати сім п'ядей у лобі, щоб цю величезну гору колод просто обійти. І мисливець вранці гору обійшов, продовжуючи свій шлях знайомою стежкою. Титанічні зусилля слона виявилися марними. Звірі, побачивши мисливця, розгубилися. Що тепер буде? Їхні злякані погляди кинулися зараз на лева та лисицю, і лев поважно ступив уперед. «Ну, якщо я, могутній лев, не зможу захистити вас, то чого чекати від немічної лисиці?» Лев гордо вийшов із кущів і безстрашно попрямував до мисливця. За кілька кроків до непроханого гостя він зупинився і грізно загарчав. Дуже страшно. На цей рик, власне, й розраховував лев. Він звик за багато років, що перед ним усі тремтять. Але мисливець не затремтів. Він був досвідчений. Піднявши рушницю, одразу вистрілив і поранив лева в лапу. Цар звірів, збожеволівши від болю, хотів кинутися на мисливця, роздерти кривдника, але жахливий біль заважав рухатися, а мисливець тим часом кинувся назустріч безпорадному леву. Звір зрозумів, що мисливець може просто пристрелити його, і миттєво, перемагаючи біль, відповз у густі чагарники. Спробуй, знайди. Цар звірів лев, як бачимо, програв мисливцеві. Так, він сміливий, безстрашний, але, як би це м'якше сказати, не зовсім кмітливий і розсудливий. Настала черга лисиці.
Мисливець спочатку своїм очам не повірив. Попереду, неквапливо, не поспішаючи, йшла лисиця. По всьому видно, руда про щось задумалася і навіть не помічає його, грізного мисливця. Він миттєво зняв з плеча рушницю, прицілився, поклав палець на курок. Лисиця продовжувала неквапливо й розмірено бігти і пірнула в чагарник. Подумки полаявшись, докорюючи себе, мисливець крадькома побіг слідом за рудою. Та знову вибігла із-за дерев. Мисливець, сховавшись за товстим дубом, знову скинув рушницю. «Тепер не втечеш», – думав він, – «пошию з твоєї шкури розкішний комір». Поки думав, лисиця знову пірнула в зарості ще більше і густіше. Чоловік із рушницею знав, що рано чи пізно лисиця вибіжить на широку галявину, і він таки візьме своє. Сховаюсь за тим дубом, перебіжу до нього хутчіше. Сп'янілий азартом, мисливець з усіх ніг кинувся до дуба. Вдало зіграла лисиця на такій людській слабкості, як азарт. Вона ще від своїх предків засвоїла, що більше мисливець захоплюється погонею, то швидше втрачає розсудливість. Лисиця давно спостерігала, де саме ця людина влаштувала пастки і запам'ятовувала небезпечні місця. Ця спостережливість і пам'ять їй тепер і знадобилися. Мисливець несподівано втратив під ногами опору. Від несподіванки він скрикнув, рушниця наче сама вирвалася з його рук і впала на траву. «Нічого собі діла!» – промайнуло в голові мисливця, що опинився на дні глибокої ями, яку сам і викопав. Звірі, що крадькома спостерігали за тим, що відбувається, вискочили з чагарників і давай стрибати і танцювати. Нарешті потрапив у пастку злий мисливець. Всі навперебій хвалили лисицю. Та, схопивши зубами за ремінь рушницю, відтягла її до річки і кинула у воду в найглибшому місці. Ура, лисиці! – раділи звірі. Бути їй відтепер найголовнішою у лісі. І знову зажили звірі весело і безтурботно. Ніхто більше не турбував їхній спокій. Знову грали та веселилися, стрибали і танцювали малюки. Ось би сказати, тут і казці кінець, та що за казка без моралі? Ось і я кажу, сила та сміливість добре, навіть дуже добре. Але що вони значать без корисного і раціонального їх використання?
Недарма ж люди здавна примовляли «сила є, розуму не треба». Говорили вони це з усмішкою, мовляв, слухай та на вус мотай. А ось ще висновок: у єдності сила. Якби не зрозумілися слон і лев, якби вони діяли спільно, не потрапили б у неприємну ситуацію. Слон кілька днів працював марно, а лев отримав рану, яка потім дуже дошкуляла йому. Гарний, гадаю, урок. Добрі справи робляться спільно. Кажу це маленьким читачам, та й великим нагадую. Я вже зовсім зібрався крапку ставити, та тут велика спокуса згадати ще про одне. Я ось про що. Мисливець, коли рив свої ями для звірів, робив їх надзвичайно глибокими, щоб навіть слон не міг з пастки вибратися. А коли потрапив у яму сам, з жахом подумав, наскільки мали рацію люди, які придумали прислів'я. А про яке саме прислів'я йдеться мова, я думаю, ви й самі здогадалися, дітки. Ви слухали казку Григорія Борзенка «Хитра лисичка» з циклу «Українські казки». Читав Пахомов Михайло.